Селище Лукашівка зазнало чимало горя від російської навали у двадцять другому році. З березня того року російські військові нещадно обстрілювали селище в Чернігівській області та тероризували його мешканців постійними обшуками, знущаннями та погрозами вбити. Наталія Миколаївна, одна з жительок Лукашівки, каже, двадцять четвертого лютого прокинулася як звичайно, рано, пішла поратися по господарству, а потім з новин дізналася про початок російського вторгнення в Україну.
Я зателефонувала на роботу, сказали, що займайся дітьми. Я забрала, поїхала, забрала доньку, забрала меншу доньку і забрали внучка. І також сестра забрала своїх дітей і приїхали всі до мене додому, і ми були весь час разом.
Всього великий будинок та підвал, який став на той час укриттям для родини Наталі, розмістив дванадцятеро людей. Перший приліт був у коридор будинку в перші дні березня. Родина не постраждала, адже перебувала в погребі.
Ну і так ми з восьмого березня по десяте сиділи в погребі. Сиділи в погребі, довго сиділи, не виходили, навіть не можна було дітям, ну, нічого взяти, не їсти не могли взяти, так як у нас їжа вся була в будинку. Ми сиділи, поки не зайшли до нас у, у село орки.
Родина чула, як за двісті метрів від них точилися запеклі бої. Потім бачили, як росіяни обстрілювали будинки мирних мешканців, а потім вони прийшли й до них додому.
Нас всіх повиводили з того, з погреба, дітей всіх. Ой. Я по будинку поводили, поводила, вони шукали наших солдат. Я сказала, у нас нема нікого. Ну, вони обійшли, пішли, потім ще одні прийшли, ну, другі прийшли, вже кричали, роздягали, чоловіка роздягали, і сестриного чоловіка роздягали, роздягали повністю, залишались в одних спортивних штанах, у нижніх повністю. Кричали, щоб ми віддавали телефони, гроші. Ну і так нас всіх вистроїли, паспорта перевіряли, всі паспортами виносили, хлопців на вколонці ставили, бо вони, ну, якби били, вони не хотіли становитись, так били цими прикладами, били їх.
Нелюди забрали телефони у родини та дорогоцінні речі і пішли геть, наказавши нікуди не виходити, адже вони стежитимуть за будинком. Та після того, як військові пішли, почався обстріл, і родина вимушена була рятувати своє життя, спустившись в погріб.
Вони це тільки з двору вийшли і почали нас обстрілювати.
Вони обстрілювали з чого? Це кидали гранати, чи це була артилерія?
Ми не, ми, ми не бачили нічого, ми почули звуки, ми хотіли ще в будинок зайти.
Ви не бачили.
Ми заходили в будинок, там декілька хвилин. Сестра зайшла, донька менша зайшла на хвилинку.
Ми хотіли занести дитину, щоб хоч би його, ну, дитину взяти, передіти. Хотіли передіти дитину, ну почули свист. Почули свист, і ми почали бігти всі у підвал, в погріб. І ми там сиділи, потім я чую, що тріщить у дворі. І ми вискакуємо, горить будинок.
Величезний будинок родини Фурс на сто десять квадратів згорів вщент. Вони не змогли зробити нічого, просто спостерігали, як догорає те, що добудовували та ремонтували протягом двадцяти років життя. Після трьох тижнів окупації росіянами довгоочікувані українські військові заїхали в Лукашівку. Ейфорія жаданої перемоги переповнювали односельців Наталі. Здавалося, перемога по всій країні настане от-от.
Це було в першу чергу, це дуже велика радість була, що ну, якби вони виїхали, їх немає, що ми вільні, можна сказати, бо ми були, як можна сказати, у полоні. Ми, крім погреба, ми нічого не бачили, їсти в нас не було ж також.
Після деокупації Чернігівщини родину пані Наталі прихистили на Волині. Сім'я дуже вдячна Миколі Гонюку, який і є власником тимчасового житла. Та в приймах довго родина не змогла жити. Вирішили повернутися і збудувати на згарищі новий будинок. В цьому їм допомогли волонтери. На жаль, через те, що родина сама розпочала відбудовувати житло, сертифікат від держави «єВідновлення» їм отримати не вдалося. А от мама чоловіка вже скоро буде переїжджати в центр Чернігова, адже за допомоги громадської організації «Український голос громад» за є-сертифікатом вдалося придбати квартиру на п'ятдесят чотири квадратних метри.
Сам випадок пані Наталії, не підля... вона не могла отримати компенсацію, оскільки вона вже почала самостійну відбудову свого житла за допомогою волонтерів. На даний час і на, і на двадцять третій рік, і на двадцять четвертий рік передбачено лише отримання компенсації за пошкоджене майно та за повністю зруйноване. На даний час етап, на якому люди відбудовують будинок за самостійні грошові кошти, да, він поки не запрацював, тобто нема компенсації за, за самостійно вкладені грошові кошти. Тому, на жаль, вона отримала відмову в отриманні компенсації. А от будинок свекрухи пані Наталії, так, ми допомогли їй подати заявку на отримання житлового сертифікату та в подальшому підібрали їй житло взамін зруйнованого.
Починаючи з двадцять третього року, організація безкоштовно займається супроводом та допомогою у подачі заявок на отримання державної програми по єВідновленню. Український голос громад допомагає отримати кошти за зруйноване та пошкоджене майно, отримати кошти на відбудову та допомагають придбати житло взамін зруйнованого. Протягом двох років роботи представники допомогли близько трьомстам родинам отримати кошти від держави. Кажуть, продовжуватимуть і надалі.
На превеликий жаль, війна на даний час ще не закінчилася. Ми маємо повторні прильоти, повторні руйнування, а також ми маємо постійно законодавчі зміни щодо державної програми «єВідновлення».
І саме ці, про ці зміни ми доносимо інформацію населенню і допомагаємо їх реалізувати. Наша громадська організація має Facebook-сторінку, на якій ми доносимо актуальну інформацію щодо державної програми «єВідновлення». Також ми викладаємо наші контактні дані і засоби зв'язку для комунікації з нашою громадською організацією.